Привіт! Ви на каналі idearoll і в етері d100 новин світу НРІ. Під вашу ранкову каву сьогодні достатньо мало новин, то й буде швиденько. Перед тим як почнемо, закидайте гроші на русоріз і поїхали. Перша новина про ДНД. Нам показали перші арти офіційні з Player Handbook нової редакції ДНД. Художник Тайлер Якобсон показав свої роботи. Тобто це обкладинка Player Handbook і декілька артів самої книги. І от до обкладинки є багато питань, хоча б головне питання, чому вона така, ну, ніяка вона. <laughs> Оця додаткова картинка, яка була десь в книзі, де зображені персонажі мультсеріалу по ДНД з 80-х років, вона, як на мене, набагато краще. А також показали альтернативний кавер для хендбука, який намалював Вайлі Бекет. Як на мене, набагато краще. Дивні смаки у візардів. One More Multiverse закривається. Це була достатньо прикольна і цікава VTT, де ви можете грати своїх персонажів в піксельному світі, ходити по ньому, як справжня JRPG. Воно підтримувало три гри: це був Humblewood, це був Yazebas і, що саме цікаво, це був Blades in the Dark. І от останнє було доволі круто зроблено, багато арта, в ціле місто для вашого експлорінга, і всі ваші персонажі могли переміщатися по ньому, взаємодіяти один з одним і так далі. Хоч воно і робить TTRPG більше як комп'ютерну гру, але виглядало цікаво. На жаль, не вистрілило, тому вони закриваються. Розробники написали доволі, <laughs> доволі сумного листа. І є ще 90 днів, щоб закінчити свої кампанії, тому ви можете навіть швиденько зайти і подивитися, як воно грається. А самі розробники кажуть, що підтримувати більше не будуть, залишають Discord і будуть шукати собі нові проекти. Ну що ж, не завжди цікаві ідеї вистрілюють і є на них попит. Настільна рольова гра Adventure Time на Kickstarter долучилась до НРІ, які зібрали 1 мільйон долярів. Офігіти. Adventure Time – це гра на базі п'ятерочки, де ви можете грати за любого персонажа з світу. Нещодавно була новина, я розповідав про те, що там є, так що повторюватися не буду. Що цікавого, то всього є 36 ігор наразі, які зібрали 1 мільйон та більше. Із них 23 – це доповнення для ДНД. Ну, зрозуміло, для Моркборга, на жаль, нема. На першому місці в цьому списку Avatar Legends. Він зібрав 9,5 мільйонів. Прикиньте, офігіти. 28 травня на Kickstarter виходить нове доповнення для Blade Runner від Free League під назвою Replicant Rebellion. Що це таке? Це саплемент, який розширює рамки Blade Runner, і в ньому ви можете приєднатися до лав підпілля реплікантів в Лос-Анджелесі 2037 року.
Дія гри розгортається в той самий час і в тому самому місці, що і в корбуці. Ви будете досліджувати цей неонуарний міський пейзаж з протилежної перспективи. Тепер ви тікатимете від Blade Runnerів. Що всередині? Поглиблений огляд історії та організації підпілля реплікантів, детальні інструкції щодо проходження кампанії підпілля реплікантів, нові механіки та нові архетипи. Також кілька повних операцій, тобто пригод. PDF обіцяють набагато раніше, ніж релізнеться фізична копія гри, а для тих, хто бакне в перші 24 години, обіцяють якийсь суперсекретний кльовий подарунок. Також можна буде придбати Asset Pack, який можна використовувати з цим доповненням та корбуком. В ньому купа фізичних цифрових роздаток та інструментів гема для створення своїх пригод. Кому подобається Blade Runner від Free League, чекайте з нетерпінням, залишилось зовсім небагато, PDF-ку навіть ще раніше дадуть і вже літом можна буде грати, я думаю. Ну і до українських новин, їх більше, ніж інших, бо куп всього повиходило. Наприклад, The Bag of Tales, підкаст-подкаст про наші з вами НРІшечки, доволі цікавий. Вже вийшов другий сезон, я його якось пропустив, і от тільки побачив, і вже друга серія другого сезону під назвою «Що робити, якщо ти став майстром гри? Фундаментальні функції». Як завжди, купа цікавого на півгодиночки, два ведучих, формат діалогу, що ще треба від подкасту. Приєднуємось, слухаємо хлопцям наснаги, витримки і продовжувати це діло, бо більше, більше контенту українського, особливо подкастів. Відкрилось передзамовлення на детективну збірку «КУРА». 19 століття, початок індустріальної епохи, українське портове місто Темнопіль знаходиться в центрі аномалії, межі між нашим світом та загадковим позамежжям, яке населяють незбагненні та небезпечні сутності. Аби протистояти їм, були засновані паранормальні детективні агенції, і ви рекрути однієї з них. Збірка містить 4 системно-нейтральних пригоди у стилі Гамшу, Кандела Обскура, Vaesen та Ктулхач. Кампанію, яка об'єднує історію цих чотирьох пригод для протистояння сутності з позамежжя. Карта Темнопіля, безкоштовна електронна копія з подарунок. Також передзамовникам будуть приємні сюрпризи. Спішіть передзамовити, ціна наразі 900 гривень, після релізу буде вже 1000. Всі посилання в описі до відео. Реліз збірки – перше число червня. І новини перекладу. Geekach анонсував старт передзамовлення його локалізації на Vaesen, таємничні істоти півночі. Вже цієї середи, тобто 22 числа, можна буде передзамовити цю чудову книгу. Я сподіваюся, що якість цієї книги буде така ж сама, як у англомовного видання, бо вона така тактильна, ви б тільки знали. Хто не знає, що це таке, це гра від Free League на базі Year Zero, того, де ти мільярд кубів D6 збираєш і кидаєш, але дуже класно адаптована, неймовірні ілюстрації від Егеркранца. І взагалі ви граєте за 19 сторіччі, за таємну спільноту, де люди можуть бачити міфічних істот. І ви їздите, це детектив, ви їздите, розслідуєте, Намагайтеся зрозуміти, що зробити з цими істотами, щоб вони відстали від людисик. Чекаємо, доволі велика локалізація великої книги. Нагадую, що у нас є українське видання «Міфічна Україна», і її можна буде вже з українською локалізацією грати разом. Офігезно. На каналі Andylit вийшов огляд поклика Ктулху та пригоди Привиддя. Якщо ви ще не знаєте, що це таке, будь ласка, от є відео, всі посилання в описі до цих новин. Також Привиддя, одна з крутих і відоміших пригод. У нас є на каналі Проходка, десь зверху буде. Так що дивіться, більше українського контенту по Ктулхачу, тим паче локалізації теж вже не за горами, чекаємо. А, і головне, автор зробив роздаточки українською, які ви можете теж собі скачати і вже почати грати. Так що переходьте на його канал і тицяйте на subscribe і <laughs> качайте все, що вам треба. Ну а після цього можете і наш ролик з оглядом Ктулху подивитися теж на екрані десь буде. На каналі Сондер вийшло відео по Delta Green Аксіома Альфонса для агентів. Це невеличке відео для агентів-новачків про те, як грати в Delta Green. Вони допоможуть гравцям робити менше помилок, а також збільшать шанси агентів на успішне виконання завдання. Це переклад англійської статті українською, як завжди, супер кльово зроблений ролик, 13 хвилин кристалізованого контенту. Будь ласка, дивіться, особливо якщо ви тільки починаєте свої перші кроки в системі Delta Green, ну і там підписочка людині буде приємно. Можете йому в коментах написати, що ви звідти прийшли. Ха-ха. І ще одне відео з українського Ютубу нерішного, яке я, на жаль, пропустив. Це на каналі «Ігри до столу» вийшла друга серія з циклу «Розбираємо правила гри в Дюну. Пригоди імперії». Друга частина, це раз цілих 15 хвилин буде розповідатися про імпульс та загрозу, дві механіки з Дюни. Якщо ви почали розбиратися з Дюною і хочете в неї пограти, подивіться, автор достатньо хорошо і детально розписує, що, куди, кого, зачем і де що кидати. Так що вперед і теж дайте автору любові, можете написати йому щось хороше. І на цьому наш коротесенький випуск за 20 травня підійшов до кінця. Дякуємо за перегляд. Як завжди, будь ласка, дайте і нам теж трішки любові, подобайки, subscribe, якщо ви тут вперше або ще не підписані. Це дуже допомагає просувати канал і відео. А на цьому тримаємось, донатимо на ЗСУ і до зустрічі наступного тижня в понеділок на каналі idearoll в випуску D100 новин.